1 березня у Києві в художній галереї «Митець» провели другу частину благодійного весняного фотопроєкту за мотивами українського етносу «Хустка перемоги» від міжнародної корпорації «Зоряні мости» та при підтримці Міжнародного клубу успішних жінок Києва. Під час заходу збирали кошти для Збройних сил України. Для присутніх організатори підготували насичену програму: виставку картин із зображенням учасниць проєкту в хустках, виставку сучасних українських митців, живопис, графіка, кераміка, виступи відомих виконавців, welcome drink та солодощі, майстер-клас із вив'язування хусток різних регіонів та інше. До фотопроєкту долучилися українські жінки-берегині, які вірять у перемогу воїнів-героїв, що боронять нашу землю і роблять все можливе для її прискорення. Серед них Ніна Матвієнко, Марина Кінах, Юлія Ярмоленко, Людмила Станіславенко, Влада Співак, Тоня Матвієнко, Світлана Мирвода, Віолета Дворнікова, Жанна Тетьора, Лілія Олійник, Анна Фесенко, Валентина Горбенко, Лілія Алагірова, Катерина Лазар, Людмила Горбатюк, Світлана Волик, Олена Пушкарук, Катерина Кримська та інші. Ведучою заходу була Ольга Вороніна, яка відома всій Україні як ведуча стильного радіо «Перець ФМ», радіо номер 1 в Україні. Дрес-кодом же вечора стала українська хустка. Цей фотопроєкт отримав чимало схвальних відгуків, тож організатори планують його продовження.
Хочу сказати, що наша друга частина, вона трошечки відрізняється від першої. А саме, тому що в першій частині «Хустка перемоги» ми показували учасниць наших у хустках, саме в українських хустках, тому що хустка – це оберіг. І він був з давніх давен, тому що бабусі завжди передавали своїм донькам, а доньки своїм донькам передавали хустинку, це йшло як оберіг із роду в рід. І ми таким чином хотіли показати, що хустка, вона буде оберігати наших воїнів. А в другій частині цього фотопроекту ми показуємо красу нашої української жінки не тільки в хустках, а ми показуємо красу в одязі, в українському одязі, в головних уборах, а також у нас представлені і картини в хустках.
Цього разу хто долучився до вашого проекту? Можливо, хтось новий, да, учасник якийсь?
Да, у нас дуже багато нових учасників, саме з Полтавщини учасниці є, з Києва, є з різних регіонів, таких як і Городище, в нас представлена і Біла Церква, а також іще з різних регіонів наші учасниці.
Сьогоднішній захід, він є благодійний. На що ви сьогодні будете збирати кошти?
Так. Ми сьогодні збираємо кошти для 54-ї бригади, яка знаходиться зараз на нульовій зоні. Тобто вони знаходяться у Соледарі та у Бахмуті. От ми нашим хлопцям також збираємо кошти для того, щоб допомогти, чим зможемо.
Сьогодні це вже друга частина фотопроекту. Чи плануєте проводити третю частину?
Так, ми плануємо проводити третю частину фотопроекту «Хустка перемоги», але сподіваємося, що ближчим часом, коли буде у наша дійсно перемога, і ми зробимо третю частину.
Вітаю вас.
Вітаю, раді вас бачити знову на наших заходах. Ви завжди наш постійний партнер, і ми щиро-щиро вдячні за вашу підтримку.
Дякую. А я радий бути на ваших заходах. Розкажіть про продовження цього проекту, що сьогодні буде особливого.
Ви знаєте, наскільки перша фотовиставка благодійна, яка була в кінці зими, була надихаюча, успішною, і також ми зібрали певні кошти для бійців Збройних сил України, ми вирішили продовжувати цю традицію і в перший весняний день знову представити світу і Києву красу в образі українських жінок, які сильні духом, які можуть все, можуть працювати, виховувати дітей, допомагати воїнам. І ми хочемо, щоб про цю красу знали всі. Вхід на нашу фотовиставку безкоштовний, але ми збираємо двом бригадам, я не буду озвучувати, і я сподіваюся, що це буде наш внесок і наша допомога їм. А, звичайно, почати весну з яскравих українок, я вважаю, це найкращий проект, який ми можемо сьогодні зробити.
Проект продовжується, тому що хустка йде по Україні, і на кожному регіоні є свій колір, і є свої китиці, які там є своя блакить, чи червона, чи жовта, чи чорна хустка. Тобто кожен сьогодні дає свого краю квітку. Але ця квітка – це дійсно той молитовний захист, який сьогодні рятує наших хлопців. Це як молитва, тому що коли йшли наші хлопці колись, і тепер, і в теперішній час, коли йшли на війну батьки, сини, діти, завжди давалася хустка або рушник. Вже забулися, зараз зовсім інші, ну, такі вже смаки, інші погляди на хустку. І раптом пані Жанна це питання підняла, воно несподівано заграла барвами ця хустка. Заграли барвами дівчата, помолоділи, красивіше, ще йде весна зараз. Я той раз була, то була зима, а тепер я прийшла весна, і я мушу вже в кольорі весни йти. І я щаслива цей раз, що Тоня має звичайну фотографію з вулиці.
Тонечка, да.
Нині вона не позувала нічого, хтось її зловив, бачите, було сонце, прижмурені очі. Але вона, бачите, не треба було її, як казати, нарочно одягати, а вона її носить, цю хустку, бачите.
Оце та хустка, про яку ви розповідали, що вона є сімейною реліквією.
Так, вона стала вже сімейною реліквією.
Ви знаєте, мені було дуже приємно, що мене запросили на цей проєкт, тому що я вважаю, що сьогодні, як вже казала я раніше, треба підтримувати наші традиції і показувати наших сильних українських жінок.
Адже сьогодні українська жінка – це сміливі, переможні, ніжні, енергічні, впевнені в тому, що вони роблять жінки. Тому я дуже вдячна, адже сьогодні ми ще й збираємо гроші на потреби ЗСУ. І я вважаю, що це дуже класний проєкт, але я хочу сказати, я трошки вагалась, тому що це перший мій такий офіційний вихід вже на такі проекти, адже трошки я не могла рік прийти в себе, тобто війна спіткала нас у самому домі, якби, і це перший такий мій світський вихід вже на такі проекти. Але я дуже їх любила раніше, і я розумію, що треба повертати себе і повертати і бути в енергії цих жінок, які об'єднуються заради нашого майбутнього.
Ви сьогодні долучилися до чудового фотопроекту «Хустка перемоги». Розкажіть про участь у ньому.
Ну, насправді для мене це вже вдруге, тому що пані Жанна запросила мене ще в грудні на перший етап, коли була перша фотовиставка, і для мене це дуже відгукнулось, тому що незалежно від того, що сьогодні йдуть військові дії, хочеться інколи культурних заходів, а такий символічний захід, як «Хустка перемога», він уособлює в собі символи української культури, це хустку, яка з давніх давен була оберегом, і, по суті, саме хустками жінки перев'язували, оберігали своїх чоловіків, своїх синів, проводжаючи на фронт чи в складну дорогу. А сьогодні це другий етап, коли мова йде про те, що насправді не тільки хустки, а й українське вбрання, українські вінки є символом української культури і носієм того ядра української жіночності, яка передає, охоплює, оберігає кожного чоловіка, свою родину, свою країну, ну і, по суті, весь український народ.
Ви стали обличчям цього чудового фотопроекту «Хустка перемоги», друга частина. Розкажіть докладніше про це.
Ви знаєте, я дуже вдячна організаторам, що в такий важкий час для нашої країни ми усі робимо те, що ми можемо для допомоги нашим ЗСУ. Ви знаєте, це дуже важливо показувати свою ідентичність, свою хустку, національні костюми, нашу мову, нашу культуру. Це те, що вирізняє нас як самобутню націю, як українців. І ми, українки, показуємо нашу українську красу та цим дійством та цією подією допомагаємо нашим Збройним силам, яким ми дуже-дуже вдячні.
Ви зараз от вдягнені в національне таке красиве вбрання. Яка його історія?
Ви знаєте, я вважаю, що ми повинні дуже поважати нашу історію. Ми повинні дуже поважати те, що нам передали наші бабусі, наші матусі. Наприклад, в нашій сім'ї, в нашій родині є така традиція, коли дівчина на весілля одягає хустки, їй пов'язується хустка її матері, яка їй досталась від бабусі. Я вважаю, що коли ми будемо передавати від покоління до покоління такі традиції, то наша нація та наш народ буде ще більше згуртований та Ще більше він зможе дарувати один одному любов та турботу.
А ви сьогодні вдягнені в такій чудовій сукні. Розкажіть про неї.
Ви знаєте, зараз я дуже щиро вдячна нашим українським виробникам, які ми повинні підтримувати. Ми, українці, я взагалі вважаю, повинні плекати свій бізнес, свою культуру, і ми повинні купляти у своїх виробників. Тому це наш український дизайнер, який ми повинні підтримувати.
Розкажіть про свою участь у цьому чудовому фотопроекті.
В цьому фотопроекті я прийняла участь, щоб внести свій вклад і показати красу наших українських жінок.
Ви також зображені на одному із полотен. Розкажіть про той образ.
На полотні зображена вишиванка, яка на сьогоднішній день стала історією. Це слава Україні, героям слава. На ній я в ній.
Українська жінка є берегинею. І сьогодні тут зібралися красиві українські жінки, щоб популяризувати українські традиції, культуру, наші звичаї, щоб демонструвати усьому світу красу нашої української хустки, вишиванки, наших патріотичних українських віночків. І, звичайно, мені приємно тут сьогодні бути через такої шанованої публіки жінок, які прославляють Україну в усьому світі, несучи світло.
В вашій вишиванці, так, на якій ви зображені на портреті, є якась історія?
Моя вишиванка від відомого українського бренду «Вареники Фешн», який є трендовим, сучасним і поєднує в собі як традиційну українську вишивку, орнаменти, так і сучасні мотиви.
Вирішила прийняти участь, тому що цей проєкт йде в допомогу нашої країни, нашим захисникам, яким ми дуже благодарні і сподіваємось на нашу перемогу.
Ваш портрет також є, так, в національному вбранні.
Так.
Розкажіть про цей образ.
Це образ нашої української жінки, яка, незважаючи на всі негаразди, які кояться в нашій країні, яка може бути сильною, вільною та сподіватися в найкраще майбутнє.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання.
Верталися додому, розійшлися по дорогам, Ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, як надовго невідомо, а тебе не відпускає пустота.
Синьока дівчино, де ти народилась, в Україні рідній, в Україні. Синьока дівчино, де ти пригодилась, в Україні рідній, в Україні. Рано, рано я вставала і у полі жито жала, шила, пряла, вишивала і співала, і співала в Україні, в Україні.